Ти вже знаєш відповідь, але не хочеш собі зізнатися. Давайте зробимо розклад, подивимось, що тобі каже твоя інтуїція, в чому ти не хочеш собі зізнаватися, чому ти від себе це приховуєш і що тобі робити. Давайте зробимо сьогодні такий розклад. Нагадую, це загальний розклад, за індивідуальними звертайтесь, будь ласка, в особисті. Напишіть в коментарях, чи відгукнулося вам, чи ні, тому що, ну, можливо, це розклад не для всіх. Да? Якщо ви в першій карті себе впізнали, можливо, це для вас. Отже, давайте, що саме тобі каже твоя інтуїція? Чому ти від себе це приховуєш? І що тобі потрібно робити? Ну, дивіться, дуже, <laughs> дуже така красномовна карта, тому що це карта жриця, це якраз про вашу інтуїцію. Твоя інтуїція тобі каже, ти знаєш відповідь. Ну, тут, до речі, розклад може бути абсолютно для всіх. Да? Все, що ти відчуваєш ну, от по цій карті, да, воно є правильним. Воно є правильним. Те, що у тебе на серці зараз, да, це є правильним. Чому ти від себе це приховуєш? Ти хочеш закрити очі на правду. Ти хочеш закрити очі на правду. Ти не хочеш, правда, оця, яку тобі твоя інтуїція каже, вона дуже така, ну, для тебе неприємна, неприємна. Що тобі робити? Що тобі робити? Тобі потрібно мислити раціонально, послухати свою інтуїцію і далі розгортати вже цю думку в раціональному руслі. Да? Чому ти на цьому зациклюєшся? Да? Чому ти не хочеш в цьому собі зізнаватися? Ну, подивитися правді в очі, да, зняти цю пов'язку з глаз і подивитися правді в очі, і рухатись вперед, вже керуючись своїм розумом, да, а не своїми фантазіями. Сподіваюся, цей розклад був для вас корисним. Нагадую, що за індивідуальними звертайтесь в особисті. Всім пока!